Вітаю вас на каналі «Бізнес у рваних штанях». Нещодавно криптоспільноту сколихнув дуже щедрий ретродроп від Arbitrum. Деякі на ньому гарно заробили, а деякі спіймали неабияке FOMO. Ми вирішили розказати вам, що ж таке ретродропи, як на них заробити і які з них актуальні на сьогоднішній день. Почнемо з того, що ж таке ретродроп. Ретродроп – це безкоштовна роздача токенів проєкту ком'юніті за різні дії на ранній стадії розвитку проєкту. Участі в активностях, тести мережі і так далі. Якщо сказати простіше, хороші проєкти ніколи не забувають своїх перших користувачів, винагороджуючи їх за підтримку проєкту на старті. Кожен раз після чергового ретродропу спільнота страждає від втрачених можливостей заробити. Це називається FOMO. Це спостерігалось після ретродропів від Didex, Project Galaxy, Paraswap, Biconomy, Hashflow, а зараз після нагород від Arbitrum. Також шум після ретродропів призводить до підвищення зацікавленості до інших проєктів без токену. Користувачі сподіваються на цьому заробити, але більшість кидає розпочати через декілька тижнів. На жаль, ретродропи – це гра на дуже довгу перспективу. Тут неможливо отримати нагороду за декілька тестів. Потрібно мати витримку і приділяти увагу проєкту півроку, може навіть рік чи навіть більше. Також не треба забувати про власні дослідження. Треба розуміти, що це за проєкт, хто за ним стоїть, наскільки він буде користуватись попитом, адже саме це впливає на довгоживучість проєкту і ціну токена після роздачі. Також ретродропи – це не завжди безкоштовно. Основні нагороди отримують ті користувачі, хто надає ліквідність для мережі. Залишки після них отримують усі інші користувачі. Підтримка аккаунту активним з моменту старту і до моменту роздачі може принести вам в середньому декілька сотень доларів. Які ж правила у ретродропах? Вони змінюються з кожною черговою роздачею. Спочатку користувачі створювали цілі ферми гаманців, проводили на кожному активності і забирали нагороди одразу з кожного. Це створювало непоганий заробіток, але породжувало неминуче падіння ціни токена. Тоді Paraswap у своїй Sybil-системі зробив аналіз гаманців і перевірив їх на зв'язки один з одним. Це призвело до сумних новин для так званих фермерів, а також призвело до змін правил. З того часу мисливці за ретро почали робити акцент на якості своїх гаманців, а не на їх кількості. Так що ж панує ринком зараз? Роздача від Arbitrum не дуже слідкувала за фермерами, що дозволило отримати нагороду кожному. І зараз у інших проєктах знову почались ралі за кількістю активних гаманців. Достеменно невідомо, чи враховують цю помилку майбутні проєкти.
Кожен користувач мусить обирати сам, який підхід він використовуватиме у своїй роботі. Досить часто в мережі ширяться фейки щодо ретродропів від деяких проєктів. Наприклад, можуть казати, що проєкт уже зробив знімок блокчейну і далі немає сенсу продовжувати виконувати активності. Або ж, що це була єдина нагорода. Подібну інформацію варто завжди перевіряти від офіційних джерел проєкту. Фільтрування інфополя важливе, адже подібні фейкові новини можуть злити роботу деяких користувачів в нікуди. Якщо ж ти справді хочеш заробити на ретродропах, то запам'ятай одну важливу пораду. Мета проєктів – нагородити дійсно активних і реальних користувачів. Твої дії мають бути максимально живими і постійними. Не можна зробити декілька транзакцій і чекати на гроші з неба. Не можна робити однотипові транзакції кожен день. Ще один важливий момент, який враховують ретрохантери – соціальні мережі. Досить часто активні користувачі отримують нагороди і там, наприклад, у Twitter або отримують ролі у Discord. Тож, якщо ти не маєш змоги надати ліквідність проєкту або не розумієш, які саме активності потрібно виконувати, йди в соціальні мережі. Ролі у Discord мають велике значення. Ти зможеш спілкуватись, вивчити проєкт, завести знайомства і просто весело проводити час, а потім ще й отримати за це гроші. А ти й досі ходиш заради тих самих емоцій у шаховий клуб за рогом будинку? Непорядок. Перед фінальними словами ролика хотілося би порадити декілька проєктів, що варті уваги. ZetaChain може видати нагороди за активності у свапах, а також у своєму Discord. У Key Network варто пройти квест Citizen, який можна знайти в їх Discord, а також звернути увагу на Twitter. Ну і усім відомий MetaMask. Користувачі дуже довго чекають ретродроп, який можуть видати за щотижневе користування мостами і свапами у їх портфоліо-трекері. Ну що ж, тепер ти знаєш, що таке ретродропи, як з ними працювати і маєш приклади. Для гарного хантінгу сформуй правильне інфополе, не потрапляй на скам, аналізуй минулі проєкти, враховуй помилки користувачів, створюй власну думку і заробляй. Саме власна думка щодо цінності і витрати часу на проєкт, і як його витратити, має значення. А для чужої експертної думки завжди є телеграм-канал «Бізнес у рваних штанях».